Розділ 21. Чи великий, чи малий час біг, мати занедужала. Сказав би, рада вона своїй недузі була. Оце й мені вмирати, каже, оце й моя година. Біжи, Химо, до священника, проси, нехай пише зараз до Катрі, щоб приїхала поховати матір. Біжи, Любко, не барися. Знов написав лист священник, знов туди гроші послали. Оце не їде Катря, мутиться мати. Хто ж мене оплаче? Мабуть, не пускають її там. Коли б я видужала, то б я вже сама до неї поїхала одвідати, побачити. Чи побачу її вже коли? Коли б я одужала, то б я її отшукала. Де вона? Чи я вже її не побачу? От Катрі такий самий лист одібрали, що молитимуся за материну душу, а гроші на поминання віддала. Будуть поминать, гріхи будуть отпрошувати. О, дитино мила, не побачу вже я тебе, промовила мати і заплакала. Поховай мене, Химо, говорить мені, поховай мене гарненько. Тобі буде нехай наша хата, все тобі нехай буде. Пом'яни мене, голубко, сядь до мене ближче, любко, близенько сядь. Усе прохала мене. Перед смертю говорила: може, коли побачиш Катрю мою, може, буде не здужати, боліти, послужи їй, серце, не покинь. Усе Богу молилась, все молилася. До останньої години тихо і сумно вмерла. Як її поховали, то знов Катрі знати давали, що мати вже вмерла, що зосталися їй лани, степи і гроші. Тоді отписала Катря, що буде сама, приїде сама опоряджати, що їй у спадку дісталося. Ми стали її дожидати.
Діждали. Як бачу той віз, критий, полубчастий, що притягає до нашого двору. Було се ранком, ранок славний, ясний, пахучий. Уночі дощ перепав. Я вибігла за ворота. Катренько, де ти? Ніхто не обізвався мені. Вилазила перше з воза ополиста, рум'яна черниця і хрестила мене, за нею Катря. Катря теж мене перехрестила. Ледве на мене глянула вона і за черницею у хату увійшла. Я за ними вступила. Чи ж вона мене не пам'ятає? Забула? Серце, що було стрепенулося, то притиснуло його тяжко. Ох, як же втомилися ми, почала рум'яна черниця, скидаючи з себе чорні свої ряси, одну по другій. Вже їхали ми, їхали, та й годі сказати. Глас в неї був такий, що для глухих добрий. Катря стояла у стола, розбираючи чотки у руках. Була ще вона з себе дуже хороша. Хоч як змарніла, і очі впали, і сама, як нитка, біленька стала. Вона якось захолоділа. На дух мару вона походила своїм нездвиженим обличчям і своїм поглядом безпричасним. А ще в тій довгій рясі чорній, у тій чорній покривальниці. Хоч би вона що в мене спитала, хоч би до мене слово промовила. Черниця знов говорить: втомилися, як Боже милий, ледве дихаємо. А там додає: а вже сонечко підбилось на снідання. Глянула на Катрю, Катря стоїть, не чує і не озивається. Сестро, до Катрі, посмикаючи її міцненько за рукава. Треба нам підживитися. Як заволите, сестро Меланія, отказала Катря. Я ледве дочула. Безодголосно такечки вона гомоніла. Дівчино, прикликає мене сестра Меланія, ходи лишень ближче, як на ім'я? Химою звуть, кажу. Химо, чи не дала б ти нам поснідати? Зараз і зготую, кажу.
Почала я готувати снідання, а черниця за мною у комору. Пшона одміряє у глечик, отсипає муки у миску, сметани у полумисок, слив'янку набирає, хліб крає. Порозчиняла столи, достала скатерку, стіл застеляє, жвава та хапкає. Господи світе! Катря усе стояла сама. Сестра Меланія отхилила її рукою від столу, накриваючи. Катря сіла на лавці тоді. Готове снідання. Стали снідати. Сестра Меланія Катрю ближче посадила. Катря послухала, близенько присунулась. А їсти нічого не їла вона, окрім малесенький шматочок хліба із водою. Сестра Меланія снідання впорала. Мала вона 32 зуби білі, та здорові, та роботящі. О, які ж зуби! Усе молола ними, як жорном добрим. По сніданню стала сестра Меланія до Катрі говорити. Сестро, треба усе тепер добре впоряджати. Треба хутче, щоб тут нам не забаритися. А очі в неї почали прижмурюватись, говорячи якось мимовільно. Мостила вона ближче до себе дві великі подушки у краплистих темних пошивках, що з воза я внесла. Не треба баритись. Ах, ще промовила, зітхаючи. О, о, вимовила ще раз, вже зовсім на подушки схилившися головою. Спала. Мухи понад нею гули, мухи її кусали. Спала. Катря сиділа, схиливши голову. Чи молилася вона? Бо шептала щось і рум'янцем закрасилася живим. Я до неї близько підступила і кажу: Катря, чи ти вже мене зовсім забула? Чи не пізнаєш? Рум'янці одразу збігли з її обличчя, обернула на мене вже безпричасні очі свої і отказала мені: Я тебе пам'ятаю. Чому ж се така до мене неласкава? Чом не заговориш до мене? Усі слова пражні. Треба молитись. Катре, чи ти знаєш, що Маруся заміж пішла? Боже благослови. За Чайченка пішла. Боже благослови.
Вона нещасна дуже. Божа воля. Усе мені отказує, як наче до псалтирю читає. Чи ти коли згадувала нас? Згадувала людей? Я молюся за вас і за всіх людей. Спасибі, а ти вже мене тепер і трохи не любиш. Господь повелів усіх любити, і ворогів. То ти мене як ворога жалуєш, чи що? Чи ж у тебе вже нема і в світі нікого любого? Нема нічого милого? Мені усі рівні, за всіх молюся. Й усі вороги тобі. Кожен чоловік другому ворог великий, а ворог лихий, промовила з опалом. Очі заіскрились, задрижали уста. Пізналася мені давня Катря. Огнем да полум'ям однеї пахнуло, як колись. А сім'я, а родина, кажу. Усі, усі прихиляють до себе душу, боронять до Бога. Так усіх кидати, кидати, кидати в Бозі спасення. Боже мій, Боже мій, помилуй нас, покликнула сумно. Амінь, отказала з лавки сестра Меланія глухо. Переспала вона свій дзвінкий голос. Амінь, ще раз каже. Ой, та й позіхнула такеньке, що в мене рукава замаяли. А які мухи по столу лазили, то поскочувались, як насіння од вітру. Довго ще потягалася на лавці, далі стала, прибралась у ряси. Ходім вже до батюшки, приказує Катрі. І пішли. І мені веліла йти із собою сестра Меланія, дорогу показувати. Поки ми дійшли до священникового двору, біля церкви стояв з двома коминами і з рундучком під падаща. Поки дійшли, кажу, то вже сестра Меланія зовсім чуйна була, хоч очі от спання помаліли, та дивилися густо і жваво. Священник стрів нас, увів у кімнату. Сестра Меланія посіла у якомусь великому кріслі, що в ньому мало було придоби, а багато цвяхів. Катря стала біля неї, а я поза Катрею.
Сідайте ж бо, батюшка, просить його сестра Меланія. Батюшка сів проти неї та й закашлявся. А що се? Кашель вас напав, батюшка? Пита сестра Меланія. Липового цвіту напитися увечері, на ніч. Та чого се ви такі на виду жовті? Чи не жовтяниця? І посивіли ви зовсім, а, мабуть, ще не дуже й старі. Боліли на голову? Батюшка сам був розумний і розсудливий та смирний. Сторопів, слухаючи її, та на неї дивлячись, тільки головою кивав. Оце ми до вас приїхали з вашою давньою парафіянкою, починає другу вже річ сестра Меланія. Вона мені приручена, спадок їй од родителів, як знаєте. Вона усе оджалувала на монастир. Ми приїхали усього того роздивитися, упорядити. Вам, звісно, що тут їй належить, покажіть мені, коли ласка ваша буде. Разом, вкупі з нами, для Господа Бога нашого потрудімось. Тоді пішли по степах, по ланах оглядати, громадських людей кликали цінувати. Сестра Меланія никала скрізь по всіх кутках, мутилася, підбігала, приглядала, прислухала. Катря ходила за нею слідом, не глядячи у круги. Місця знакомі коло неї процвітали, вона не вважала, ніде не припинилась і разу не оглянулась. В хату, як ми повернулися, то там вже людей понаходило багато. Вітали Катрю, питали. Вона наче нікого зроду не бачила і нічого не знала. Хто й які прийшли. Одчинили скрині, стали лічити гроші, які там були. Батюшка усе зашептував і записував. Сестра Меланія теж собі пірцем черкала. Катря усе стояла оддалік, не глядячи. Люди потроху розійшлися. Ви добре все знаєте, батюшка, що хата цій дівчині приділена від небіжчиків? Питалася батюшки сестра Меланія аж двічі. Знаю добре, говорив батюшка. Та вона ж далека родичка, а дочка є рідна. Така була воля їх, вони дівчину жалували. І другі знають те. Як же, свідки є. А, каже. Більш вже не питала.